Рубена Варданяна разом з іншими сепаратистськими лідерами судять в Бакинському військовому суді з сімнадцятого січня. Українська преса не дуже активно про це пише, тому ось кілька інсайдів від мене. В квітні двадцять четвертого року вісімнадцять народних депутатів України, включно зі мною, підписали колективне звернення проти висування Варданяна на Нобелівську премію миру. Це був просто абсурд – висувати російського мільярдера, гаманця Путіна і спонсора російської агресії на Нобелівську премію поряд з Бараком Обамою і Далай-Ламою. Тому, окрім українських депутатів, проти Варданяна тоді виступили сімдесят один литовський, двадцять один латвійський і дванадцять румунських депутатів. Всього сто двадцять три парламентарі з чотирьох країн. Я вже мовчу про те, що щодо Варданяна було проведено розслідування О Сі Сі Ар Пі та розроблено проекти санкційних списків у США, Є С та Україні. Навальний, той самий Навальний, звинуватив його в хабарництві на суму понад п'ятдесят мільйонів доларів. На цьому персонажі просто тавра ніде ставити. Якби він не перебував під вартою в Азербайджані, його слід було б доставити в Україну чи Литву, наприклад, щоб судити тут. До речі, на сайті «Миротворець» так і написано: підлягає негайному затриманню та передачі правоохоронним органам України чи країнам НАТО. Робіть висновки.